Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про яри та балки. Покриті травою і луки долини спокійно лежать перед нами рівнини. Їх так називають, дружок, з давніх пір. Ти тут не відшукаєш ні западин, ні гір. Давайте з вами повторимо, що ж таке рівнини. Рівнини – це великі рівні території суші. Рівнини поділяють на низовини і височини. Невеликі території поверхні зайняті горами. Вони високо піднімаються над рівнинами. Округлі підвищення на рівнині називають горбами. Крім горбів, на рівнинах є яри та балки. І сьогодні ми з вами детально обговоримо, що ж таке яр та балка, що між ними спільного, а що відмінного. Яр – це заглибина на земній поверхні з вузьким дном і крутим схилом. Яри утворюються, коли потік талої чи дощової води стікає схилами горба. Спочатку з'являється невелика вимивина, яка поступово глибшає та ширшає й перетворюється на яр. Схили ярів з часом покриваються рослинністю та перетворюються на балки. Отже, балка – це заглибина на земній поверхні з пологими схилами, покритими трав'янистими рослинами та кущами. Чим же відрізняється яр від балки, запитаєте? Давайте поговоримо. Відмінне між яром та балкою. Яр росте, а балка не росте. Яр не має рослин, а балка має рослини. Яр має крутий схил, а в балці схили похилі. Що ж спільного між ними? Перше – заглиблення на поверхні землі. Потім є схили і дно, а також і яри, і балки руйнують поверхню землі. Яри руйнують поверхню землі через те, що можуть рости, тобто збільшуватися, та можна з ними боротись. Перше, малі яри закопують і висаджують в цьому місці траву та дерева. Також орють поперек схилів та на краях ярів садять дерева і кущі. Дякую за увагу!